Це ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. І до нашого ефіру вже приєднався помічник-консультант народного депутата України Георгія Мазурашу Микола Гунько. Вийшов з нами на зв'язок. Вітання, пане Миколо. Слава Україні!
Вітаємо.
Доброго здоров'я вам, героям слава і слава Богу.
Пане Миколо, знаємо, що ви були одним із ініціаторів запровадження в Україні Дня, в Україні Дня подяки. Саме сьогодні у світі відзначають це свято і хочемо дізнатися більше про ваш законопроект. Чому ви вирішили саме зробити цей, це державним святом і запровадити вихідний. Розкажіть, будь ласка, детальніше про ваш законопроект, якщо не помиляюсь, дев'яносто п'ять сімдесят чотири. Чи відомо вам, на якому етапі нині він перебуває у Верховній Раді?
Дякую за запрошення на ефір. Справді, причини появи цього законопроекту є дві. Перше, це щоб в суспільстві підняти рівень подяки на загальнонаціональний рівень. Ми, українці, і так любимо дякувати рідним, близьким, дякувати Богу, це нормально, тут багато християн живе, але хочеться, щоб це стало таким же національним святом, як і в Сполучених Штатах. Ну і друга причина – це на тлі російської агресії. Ми розуміємо, що Сполучені Штати – це є та країна, з якою нам життєво важливо дружити, знаходити щось спільне, знаходити якісь спільні моменти. А ви знаєте, що у Сполучених Штатах є республіканці, демократи, і фактично День подяки – це те, що подобається і одним, і іншим. Якщо Україна також на загальнонаціональному рівні матиме таке свято, День подяки, то, я думаю, це буде таким мостиком ем, ментально, що зблизить нас з Сполученими Штатами, тому що ми розуміємо, що Сполучені Штати – це на сьогодні в е, світі держава номер один, е, яка фактично може допомогти нам повернути Донецьк, Луганськ, Крим та інші окуповані території. Тому ем, дружити нам з ними потрібно, і це гарне свято, яке ми можемо прийняти і також запровадити у нас в Україні. На якому етапі зараз законопроект? Він зареєстрований на сайті Верховної Ради, він проходить комітети. Звісно, є різні зауваження. Там, скажімо, одне зауваження, яке я побачив, що це пропонується, щоб був вихідний, а є переживання, що, можливо, через те, що це буде вихідний, то буде навантаження на інші дні там для тих людей, хто працює. Можливо, але я думаю, що плюсів набагато більше, якщо ми запровадимо це свято, будемо дякувати, дякувати Богу, дякувати е, тим людям, які зробили багато для становлення України, для становлення державності. Взагалі подяка – це те, що нічого не коштує з нашого боку, але дуже високо ціниться. Я думаю, всі з цим погодяться.
Пане Миколо, ну але водночас знаємо, що ви пропонуєте встановити цей день на двадцять друге жовтня. Чому саме ця дата? Бачимо, що в Америці День подяки святкують наприкінці листопада.
Слушне запитання. Ви знаєте, перед тим, як готував законопроект, то дивився, що в Україні вже була якась така певна традиція, ну, скажімо так, не на, не на національному рівні, але просто дехто так запровадив святкувати у вересні. Але вересень то ще не є таке логічне завершення року, там, збору урожаю. Листопад, от я не знаю, як в Києві, в Чернівцях сьогодні холодно, добряче холодно. Тобто це вже ми заходимо вже в зимню таку пору, саме у нас тут в українських реаліях. двадцять друге жовтня це у світі відзначається День змін на краще. І побачив цю назву, і вона дійсно сподобалася, тому що справді це є якесь таке прагнення змін на краще. День подяки для України – це, можливо, ноу-хау, щоб це було на загальнодержавному рівні, але дата якось трапилася от така на очі. І якщо буде підтримка, буду дуже радий, якщо справді буде таке нове свято в Україні – День подяки.
Ну, але водночас, пане Миколо, в Америці, знову ж таки, це свято, як правило, припадає на четвер, а ви хочете зупинитись саме на один день, тобто, щоб воно було в одній даті і воно точно було вихідним?
Трошки вам скажу з юриспруденції, якщо воно пройде перше читання, то між першим і другим читанням там можливі різні корективи. Як там вже буде? Чи це залишить повністю вихідний, чи це будуть просто люди відзначати в родинному колі там і будуть відзначати тих, кому дійсно будуть дякувати в той день. Яко, в якому форматі воно буде вже на виході, я не знаю. Але дуже хотілося б, щоб на тлі цієї війни, яка зараз є, щоб ми не упустили цей момент, тому що в наступному році вибори в Сполучених Штатах. І помітьте, що незалежно, хто прийде до влади, чи демократи, чи республіканці, з Днем подяки ми будемо ментально близькі, і нам це потрібно, нам, українцям, Україні.
Пане Микола, цікаво, чи ця ідея потребує виділення якихось додаткових коштів з державного бюджету?
Я аналізував це питання. Ця ідея не потребує взагалі виділення коштів в такому вигляді, як вона подана, тому що це є сімейне свято, це є свято, коли, знову ж таки, я вже говорив, повторюся, що подяка нічого не вартує. Якщо президент, чи якщо перші особи держави перечислять, кому вони будуть дякувати, коли будуть вручати подяки, ви знаєте, в кожному місті, в кожній області є ем, подяка міського голови, є почесна грамота губернатора області, є е, на рівні Києва різні подяки. Як правило, це, ну, коштує тільки того паперу, на якому вона написана, але вклад, який вона приносить, ви розумієте, подяка, вона, це дуже є цінне. Тобто, е, наразі я не бачу поки що, щоб це якось впливало на бюджет, але плюси від цього свята будуть для всіх. В Україні загалом у цій ситуації, в якій ми зараз знаходимося, це буде дуже великий плюс, тому що ми будемо розуміти, що десь в Сполучених Штатах є це національне свято, є в Канаді і є в Україні. Нам уже є про що говорити, у нас вже є спільні теми.
Пане Миколо, а за цим законопроєктом чи передбачено якісь офіційні заходи, заходи національного рівня, що повинні робити українці?
А чи це саме має бути державне свято?
Так, зрозуміло. Дивіться, якщо ми говоримо про Сполучені Штати, там є певні традиції, скажімо, вони за сімейним колом, в родинному колі, вони мають там гарбузовий пиріг, це вже <laughs> класика жанру, вони мають там індичку.
Дика, так.
Ви знаєте, українці, повірте, вміють готувати, і у нас також є багато гарної української кухні, правда? Якщо говорити про, ну, якщо сіли за сімейний стіл або в родинному колі. Якщо говорити про державний рівень, то цей день справді можна відзначати. Як колись, пам'ятаєте, при Радянському Союзі ще були дошки пошани, було, що як людей відзначали за їхній вклад. У даному випадку за вклад у формування української державності, суспільства громадянського. Це все можна організувати. Єдине, треба, щоб була політична воля. От ми чекаємо, щоб депутати в сесійній залі підтримали цю ідею, проголосували, а далі знову ж таки між першим і другим читанням, якщо будуть слушні зауваження, якщо будуть пропозиції, звичайно, я буду радий побачити їх. Але це має бути підняття рівня подяки на загальнонаціональний рівень. Ось суть законопроекту.
Пане Миколо, ну але водночас є критики цієї ідеї, зокрема, от можна почути про те, що ми дуже часто копіпастимо американські свята, зокрема той самий Хеллоуін. Тепер ви пропонуєте День подяки. Якщо говорити про Хеллоуін, то в нас так само є традиції маланки, мабуть, вам на Буковині це як нікому добре знати. То чи не буде це дійсно просто копія, можна сказати, дешева копія американського свята?
Давайте будемо реалістами. Якщо ми дихаємо, американці дихають, це не означає, що ми <laughs> копіюємо їх. Якщо ми щось позитивне беремо з будь-якої держави, а в даному випадку я кажу, що Сполучені Штати – це та держава номер один, не Китай, не Євросоюз, навіть до якого ми прагнемо, а саме Сполучені Штати політично це та держава, з якою нам зараз вигідно, потрібно дружити і з їхньою допомогою повертати окуповані території.
Е, Хеллоуін – це зовсім інша тема. Я особисто тридцять першого жовтня відзначаю День реформації і вважаю, що це більше гідне свято для нас, українців, тому що це свято відновлення е, свободи слова, е, свободи е, думки, віросповідання і тому інше, тому подібне. Тобто для мене особисто Хеллоуін, він не має тої цінності. Тому е, ви бачите, нема такого законопроекту і взагалі нема такої ідеї, щоб це запроваджувати у нас на національному рівні. А День подяки – це є та ідея, яка е, заслуговує уваги як для нас, українців, так і е, взагалі у цій ситуації, в якій ми знаходимося, для підтримки з боку Сполучених Штатів.
Пане Миколо, ну і водночас щодо традицій, ви вже згадували про те, що американці мають багатовікові традиції ще з вісімнадцятого століття відзначати це свято. А якщо говорити про наші традиції, зокрема, от сімейні, то вони, які вони можуть бути, що, що, чи тут має дійсно попрацювати Верховна Рада, Міністерство культури, чи люди самі вже придумають, можливо, кожна родина свої традиції?
Угу. Невеличке уточнення. Насправді, з тисяча шістсот двадцять першого року там йде ця традиція святкувати, коли вони разом з місцевими корінними американцями відзначали це свято.
Угу. Ну, на той час ще не було самих Сполучених Штатів.
Що говоримо про... Так, так, так. Ну, принаймні так, деякі джерела.
Але традиція була вже так.
Так, так. Дивіться, якщо ми говоримо про Україну, у нас є стала традиція е, сімейних цінностей. Що би там хто не говорив, які би не були нововведення, але все ж таки е, батьківщина, родина, батько, мати, сім'я, діти – це є е, ті слова, які мають значення для кожного українця. Тому якщо говорити про е, День подяки в контексті сімейних цінностей, то е, ще одна нагода зібратися за родинним столом, поспілкуватися, відвідати батьків, з батьками, з родиною, це свято провести. Я думаю, це дуже гарно, правда?
Пане Миколо, ну і на сам кінець теж не можемо не запитати. От вчора з'явилася інформація про те, що Верховна Рада в першому читанні прийняла закон щодо використання англійської мови в Україні. Яка ваша позиція і чи очікуєте ви найближчим часом, що і в другому читанні затвердять, і англійська мова в Україні стане мовою, можна сказати, міжнаціонального спілкування?
Я англійську школу вчив, англійську мову вчив в школі. І скажу, скажу відверто, можливо, не всю граматику можу знати добре, але на побутовому рівні, якщо потрапляю в країну, де англомовні, то можу спілкуватися. І вважаю це нормально. Це як в фармацевтиці є латинська мова.
Тобто це якась певна така кодова мова всесвітнього значення. Це нормально, якщо будуть українці знати англійську мову. Єдине тут терміни, за який термін можна вивчити цю мову. Тому що якщо молодим людям це зробити легше, то старшому поколінню це зробити важче. Ну, ви розумієте, якщо б мені зараз хтось сказав вивчити китайську мову, для мене це би було трохи складно, тому що я з нею ніколи не мав справу. Тобто треба дати часу, час потрібен українцям, щоб втілити цю ідею в життя. Але сама ідея непогана, тому що фактично подивитися на земну кулю, то англійська мова це справді є найпоширеніша.
Що ж, почули ваші думки, ваші міркування. Дякуємо, пане Миколо, за це. Нагадаю нашим глядачам та слухачам, що спілкувалися із Миколою Гуньком. Це помічник-консультант народного депутата України Георгія Мазурашу, громадський діяч та правозахисник. Зокрема, з паном Миколою обговорили про те, чому в Україні пропонують запровадити нове державне свято День подяки. На все добре.
Дякую вам.